Честь панству. Було скоріш не запитання підписника, а констатація одвічної проблеми, чи скоріш за все конфлікту між трофейною рибою і делікатною вудочкою, яку ох як і не хочеться зламати. Цей одвічний конфлікт вирішують по-різному. Хтось ловить такою собі тяжелезною дубовою ломакою з помаранчевим кінчиком, хтось рибалить з використанням повідців із плетеного шнура, вудка для нього не є тим, що обмежує. Хтось купує спеціалізовану вудочку під трофей. Це справа індивідуальна, я не маю мети, а тим більше права когось засуджувати чи обмежувати. Визначайтесь самі, що вам краще. Мої вудочки не розраховані на 20-кілограмових коропів. Звичайні карасеві вудочки з рекомендованою вагою до 1,5 кг. Напевне знаєте, що будь-який відповідальний виробник вудилищ у специфікацію до вудочки, це той такий собі невеличкий папірець чи напис на бірці, він йде у комплекті з вудочкою, вказує рекомендовану вагу трофея, на яку розрахований бланк. Або ж інформацію про такі параметри можливо знайти в каталозі, де йде опис конкретної моделі вудочки. Таку ж інформацію публікує і відповідальний продавець на своєму сайті. Є ще один нюанс, який, напевно, багато хто знає. Деякі вудочки для херабуни в комплекті поставки мають ще один змінний кінчик, верніше дві чи три секції. Це не є запасний кінчик буквально, як вважає дехто, а кінчик іншої жорсткості. У мене в арсеналі 5 вудилищ різної довжини і 4 вудилища, які укомплектовані змінними кінчиками, мають різні по жорсткості кінчики. Це не халепа від виробника, не переживайте. Жорсткий кінчик розрахований на ловлю з товстими лісками, а м'який, умовно м'який, відносно іншого, що був у комплекті, розрахований на ловлю з тоншими лісками, так як він своєю гнучкістю може більш якісно компенсувати ривки великої риби. Наступне відео, яке викладу на своєму каналі в розділі «Можеш зробити сам», по заміні конектора на вудочці. Один мій знайомий, коли дізнався, що кінчики повинні мати різну жорсткість, зробив перевірку. Тепер буду ремонтувати. Про змінні кінчики я заговорив не просто так, щоб блиснути розумом, а тому що з девайсом, який я вам запропоную, краще використовувати кінчик більш жорсткий. Чому так, я поясню пізніше. Хоч мої вудочки карасеві, на трофейного коропа не розраховані, але ловити коропа хочеться. Не відкрию Америку, всі знають, що кожна вудочка для херабуни на заглушки нижнього коліна має таке собі кільце, куди кріплять страховочний шнур, щоб риба вудку не стягнула. І якщо шнур гумовий, бо є й звичайні плетені шнури чи мотузки, то утримуючи отой гумовий шнур рукою, відпускають вудочку, і ота гума амортизує ривки риби, знесилює її, і ви вже потім виводите її знесилену у підсак.
Спосіб дієвий, але є оте але. Якщо ви рибалите на природній водоймі, а не на окультуреному під басейн ставку, то будьте готові, що у воді може бути і притоплене дерево, і густі зарослі трави чи очерету, і інша хрінь. Рибина затягує верхню частину вудилища під затоплену перешкоду, і воно там обов'язково ламається. Із води прямо вам в пику летить комель з рештками обламаних колін. Чув про такі випадки неодноразово, тому робіть висновки. Яка альтернатива? Адже відео саме про це. Минулим сезоном в своїй оснасті я експериментував з фідергамом. Рішення відоме для поціновувачів махових вудочок, тому лаври винахідника приміряти до своєї голови не буду. Ставиться ота резина не між основною ліскою і повідцями, а по варіанту штекера. Сподіваюсь, про штекерну вудочку чули, в якої всередині останніх китів, так в штекері обзивають секції бланку, стоїть так звана штекерна резинка. А якщо правильно вже називати, то гідро або акваластик. Тепер як виготовляється отой а-ля херабуно штекерний амортизатор і як його кріпити до оснастки. Для виготовлення амортизатора знадобиться два вертлюжка, в мене вони різні за розміром. У великого вертлюга зручне за розміром вушко, щоб чіпляти оснастку, силіконові стопора, ліска, приблизно сантиметрів 12 знадобиться фідергаму, бажання і ваші руки. Ось така фідерна резина, діаметр 0,8 мм, розривне навантаження 6 кг, виробник, як вказано, Франція, хоча в наш час вірити написам не завжди потрібно, але заявлене навантаження витримує, перевіряв. Населяю перший вертлюжок на резинку, складаю вдвоє і роблю всім відому скрутку. Вузол на всяк випадок змочую, хоча дехто каже, що то зайве, не готовий заперечити чи підтвердити цей факт. Трішки підрізаю кінчики, залишаю приблизно десь 1 см чи до сантиметру і одягаю наступний вертлюг, як повідець, петля в петлю. В малий вертлюг протягую невеличкий відрізок ліски, цією ліскою ми будемо прив'язуватися до кінчика вудилища. Далі одягаю стопор для надійної фіксації вузла на конекторі. Кінці ліски зв'язую між собою вузлом вісімка.
І тепер, власне, як кріпити оснастку до цього амортизатора. Коментувати, думаю, не потрібно, адже це просто. І на завершення про мої особисті враження від такого девайсу. З таким амортизатором потрібно буде кожну рибу брати у підсак, тому що на висі нею тою рибою кидає вверх-вниз, як на тарзанці, і під час отих кидань гачок може прорізати губу, навіть малої риби. Є певні незручності, коли велику рибу заводиш у підсак. Вона шарахається від підсака, і амортизатор в цій ситуації ускладняє виважування. Але шанс на трофейну рибину нівелює ці складності. Все решта мене особисто задовільняє. До того ж, амортизатор можливо в будь-який момент зняти з оснастки і рибалити без нього. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки під відео, залишайте свої коментарі. Це просуває відео на Ютубі і збільшує кількість підписників. А якщо росте кількість підписників, то й у мене не зникає бажання створювати нове відео. Думаю, тицнути курсором на вподобайку то не зовсім важко. І хай Бог вас береже в ці складні часи, шануйтесь, все буде Україна!